Пам`яті воїна анотаційну дошку загиблому захиснику Андрію Кудлі відкрили на фасаді ліцею №19. У стінах цього закладу військовий навчався. Змалечку чоловік мріяв стати військовослужбовцем, згадує рідна сестра захисника Марія. Ріс звичайним слухняним хлопчиком. І лише після закінчення школи та училища, додає сестра, його мрія здійснилася. Андрія призвали до армії.
Він з дитинства такий. Він ще з дитинства збирав солдатиків, він в армію так втік, що хотів, ну, служити, щоб як всі хлопці. І так само, як тільки війна розпочалася, він був в теробороні, ми переїхали в село жити, записався в тероборону. З тероборони самим першим призовом пішов.
Після служби в ТРО 8 березня 2022 року Андрій Кудла вступив до лав ЗСУ. Тоді вирішив долучитися до 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Про свої наміри стати на захист України, коли ворог прийшов на українські землі, Андрій Кудла матері не розповідав, намагався вберегти від переживань.
Вони мені сказали в останню чергу, бо ми окремо живемо. Вони мені кажуть, Андрій йде. І я побігла до них, бо вони живуть окремий будинок. Я побігла, то він вже з рюкзаком йшов на воєнкомат. І лише мені сказав, не плач. Іди додому, не плач.
46-річний військовослужбовець десятки Андрій Кудла загинув 5 жовтня 2022 року внаслідок артобстрілу на Бахмутському напрямку. Був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Ми розуміємо, що їхній подвиг буде в віках, і зберегти пам'ять різним способом, зокрема анотаційній дошці на тій школі, де вони навчалися, де закінчували школу. І дуже важливо, що це в рамках цієї програми ми цю пам'ять зберігаємо. Дякую насамперед мамі, дякую рідним, які виховали такого сина, який віддав найдорожче своє життя за нас всіх.
Початку війни в Україні від 2014 року з Івано-Франківської громади загинуло майже 500 захисників та захисниць. Ще по 50 військових в полоні та в числі безвісти зниклих. Івано-Франківськ – місто героїв – це міська програма, започаткована задля збереження пам'яті тих, хто ціною власного життя нас із вами захистив. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.